Всім привіт! Я координатор стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки США Джон Кірбі. Я заявив, що рішення Москви про скорочення видобутку нафти прийнято у відповідь на спроби Заходу ввести обмеження на вартість поставляється Росією вуглеводневої сировини. За моїми словами, Сполучені Штати будуть консультуватися з членами ОПЕК з цього питання. Я додав, що Росія знову хоче використовувати енергоносії в якості зброї. Я вважаю, що таке рішення є реакцією на встановлення стелі на вартість нафти західними державами. Нафтовими цінами пророкують зростання до ста доларів за барель. Сполучені Штати продовжать говорити з союзниками і партнерами з даної поведінки Росії. За моїми словами, вони будуть обговорювати більш ефективне забезпечення балансу попиту і пропозиції. десятого лютого Олександр Новак заявив, що з березня місяця Росія добровільно знизить видобуток нафти на п'ятсот тисяч барелів на добу. За словами Новака, це має посприяти відновленню ринкових відносин Росії і Заходу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!